Втрата в Олександрійській громаді. Загинув Олександр Єлманов. 49-річний старший сержант віддав життя 10 грудня під час виконання бойових завдань на території Лиманської громади Донецької області. У нього залишилися мати та сестра. Про це повідомив міський голова на власній фейсбук-сторінці. Волонтери спільноти «Піксель» звітують про чергові відправки військовим. 13 грудня відігнали після ремонту останнє третє авто з тих, що були на ремонті. Володимир Чех дякує майстрам за роботу і звітує щодо витрачених донатів. Раніше був відкритий збір на ремонт паливної системи «Нісану». На банк було зібрано 5,5 тисяч гривень, ще 6300 було зібрано під час автопробігу на підтримку полонених та зниклих безвісти. На ремонт та установку насоса витратили 7380 гривень, заправка 1300, залишок перевели на волонтерський рахунок. Звісно, авто до хлопців не поїхало пустим. Дякуючи команді «Незламні» з Балахівки, Тані Ткаченко-Турбаєвській, Любові Чернецькій, а також Катерині Сиволап передали консервацію, вареники, консервовані каші та інші смаколики, килимки. На базі гімназії номер 6 діє осередок арт-терапевтичної допомоги «Веселка», який є простором психологічної підтримки, відновлення внутрішніх ресурсів і розвитку емоційної стійкості для дітей, підлітків і дорослих. 12 грудня команда осередку представила результати своєї діяльності в Кропивницькому під час форуму партнерів, що став символічним завершенням реалізації грантового проєкту «Через сенс до життя. Коріння і крила». У межах реалізації ініціативи завдяки ГО «10 квітня» було проведено 41 заняття. Осередок працюватиме і надалі, написали на сторінці гімназії номер 6. 13 грудня в Центральній бібліотеці відбулася творча зустріч з письменницею і художницею з Кременчука Наталією Прус. Наталія – авторка, що прийшла до літератури з фінансового світу. 16 років роботи з цифрами не завадили їй відкрити інший всесвіт – світ героїв, сюжетів і емоцій, які знаходять шлях до серця кожного читача. Під час зустрічі письменниця поділилася власним шляхом у літературі, розповіла про те, що надихає її сьогодні. 13 грудня зразковий театр танцю «Вуличний балет» взяв участь у всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва «Кристал Денс» в Горішніх Плавнях. Старша і середня група вибороли золото, в здобутку середньої ще й одна срібна медаль. Солістки вуличного балету вибороли 3 золоті та 2 срібні медалі. Номер «Долі минулого» отримав спеціальну відзнаку від члена журі. Про це написали на сторінці Олександрійського театру.
Прокурори повідомили про підозру трьом лісорубам. Довкіллю завдано понад 2,3 мільйона гривень збитків. Прокурори спеціалізованої екологічної прокуратури обласної прокуратури повідомили про підозру трьом мешканцям Олександрійського району, які впродовж липня-жовтня 2025 року здійснили масштабну незаконну вирубку лісу у захисних насадженнях поблизу Лікарівки Приютівської громади. За даними слідства, чоловіки діяли за попередньою змовою та бензопилами спиляли 144 дерева порід дуб та ясен, після чого перевозили, зберігали та збували деревину для власного збагачення. За висновками експертиз, загальна сума завданих збитків довкіллю перевищує 2,3 мільйона гривень. 13-14 грудня в Світловодську відбувся відкритий турнір з баскетболу серед юнаків 2014 року народження. Брали участь команди з Черкас, Кременчука, Полтави, Світловодська та Олександрії. Команда Олександрійської спортивної школи після двох поразок здобула перемогу над полтавськими спортсменами. Капітана команди Олександра Малолєтнікова було нагороджено кубком як кращого гравця. Тренер-викладач команди спортивної школи номер 2 Андрій Обушко.